Друзі, хотіла з вами поговорити, але не знаю, чи вийде, чи ні, бо погода на дворі така неочікувана, йде мокрий сніг, він одразу ж тане під ногами, дуже слизько. Ще я сходила до лікаря, сказала, що різниця по снігу дуже велика, тож перед тим, як іти до лікаря, приблизно година часу різниці. Мокро, вогко, йти дуже-дуже неприємно. Хотіла з вами таку дорогу розмовляти, поговорити про Україну, своїх новин сказати, але ні-ні-ні, камеру в руках тримати просто неможливо. Тому повернуся додому і обов'язково до вас підключусь. Щось в мене камеру шатає, оказується. Я навіть не помітила, коли знімала цей <laughs> відеоролик. Всім приємного перегляду.
Ну що ж, друзі, я повернулася вже додому з тої морозенної погоди. Хочу сказати всім дякую за підтримку. Дивлюсь, у нас додалися підписники. Дякую вам, що ви нас підтримуєте, що ви пишете коментарі і даєте якісь поради. Що я хочу сказати? Хоч і чоловік був 3 дні вихідний, але якось не було, я не брала камеру, не вмикала, не знаю чому. Я якийсь неправильний блогер, обично всі блогери там, да, щось показують, щось, щоб щось новеньке, щось вийти з хати. Але я не вмикала, в мене не було, мабуть, не того знімального настрою. Хоча, якщо бути чесними, місяць лютий доволі такий важкий в нашій сім'ї був, в родині. І для багатьох людей він був важкий, тому що це вже рік у нас в країні йде війна, і ти розумієш, що рік, цілий рік. Дуже багато було спогадів у людей, дуже багато я бачила відеороликів і на Ютубі, і в Тіктоці, і в Інстаграмі, усюди. Було багато роликів, цих спогадів, цих важких часів, які ми всі пережили з вами. Хоча, як психологи рекомендують, обов'язково прокрутіть ці важкі часи, щоб позбутися десь внутрішнього страху, який у нас у кожної людини є. Хоча багато хто каже, ну там вже не реагують на сирени, там є також такі відеоролики гуляють, коли об'явили тривогу, люди біжать до вікон, чи взриви, там, чи ще щось. Люди різні, ми всі різні, кожен реагує по-своєму. Є люди, які під час обстрілів навпаки щось активізуються і роблять. Є люди, які десь ховаються, ми різні. Тому я не вважаю за правильним сміятись над цим. Або, ну, звичайно, кожен заробляє на тому, на чому хоче, на контенті, але важкий час був, дуже важкий.
Мене навіть німці <laughs> підтримали. Я їм дуже вдячна. Та родина, яка нам дуже допомагала в Німеччині, вона нас підтримала, написала нам добрі такі слова. Я їй дуже вдячна. Це дуже, знаєте, так, дякую їй. Я розумію, чому вона написала, тому що в неї чоловік служив, він був військовим і приймав участь у воєнних операціях. Вона мені про це розповідала, тому вона розуміє, що таке війна, хоч і не бачила на власні це очі. Тому я їй дуже вдячна за підтримку, це неоціненні моменти. Я не хочу сказати, що ми якісь там близькі люди чи ще щось, але ми постійно спілкувалися, вона постійно нас підтримує. Підтримувала, коли ми жили в Німеччині, і підтримує навіть зараз, коли ми повернулися до України. Це дуже... Я вже давно казала, що багато що залежить від самої людини, а не від її нації. Тому ось такі моменти для мене здається безцінними. І ще у мене одна головна новина. Хочу сказати, я протрималась 2 тижні без цукру. 2 тижні без цукру – це щось неймовірне для мене. Я обов'язково з вами поділюсь цими враженнями, якщо б ще 2 тижні протримаюся. Стосовно багато казати нема що, тому не планую записувати окремий відеоролик, бо нема про що казати, якщо ти... Мені не зрозуміло. 2 тижні без цукру. Солодкого хотілося. Не буду обманювати нікого. Хотілося мені, звичайно, я дуже люблю солодке. По мені, мабуть, видно. <laughs> Хотілося солодкого. Стосовно об'ємів, ну, мене, здається, в талії пішов 1 сантиметр. Але це таки він мог піти і не тільки від того, що я не їм солодке. У мене зменшились, як це назвати українською мовою, я забула це слово, отьоки. Не пам'ятаю, я переведу це слово для себе, бо мені дуже цікаво, я не пам'ятаю, як це буде українською мовою слово. Хоча я була у лікаря, і лікар сказав, що отьоки ці, <laughs> опять, бачите, це слово не крутиться в голові, не можу згадати. За причиною їх це наші з вами оці шийні остеохондроз, чи як воно там правильно звучить, є великою причиною того, що організм руки, лице отікає. Отікає, українською отікає, буде правильно чи ні? Напишіть мені, будь ласка. А не із-за нирок. Це мені лікар пояснив таким чином.
Тому 1 сантиметр. Тримаюсь далі, що буде далі, подивимося. У мене поки є план, я казала, на місяць, але в голові вже далі, знаєте, простроюється, я хочу більше, ніж місяць. Що буде далі, не знаю, не буду загадувати. Утримаюсь чи не утримаюся, бо хочеться солодкого, не хочу кривити нікого, обманювати нашого. Але фруктозу я також не вважаю правильним вживати в їжу фруктозу, а стевія біля мене в АТБ немає стевії, щоб замінники, ну, або шоколад якийсь на стевії, або ще щось. Я була в Рості на Холодній горі, то там купувала собі невеличкий кусочок, маленькі такі два батончики на стевії, але, ну, солодкі, але, знаєте, ну, якось воно так, що там того батончика, як цукерочка маленька. Тому ось такі в мене новинки. Чоловік на роботі, і ми трішки змінили графік там у зв'язку з цією річницею, такою не дуже приємною датою. Да? Тому ось такі трішечки розповіла вам. Пишіть, що у вас новенького, мені буде цікаво почитати. Маю надію, потепліше, буду частіше десь виходити і вам щось цікаве показувати, розповідати. До скорої зустрічі в наступних відео.